Вітаю всіх наразі, хто приєднується до нашого заняття. І сьогодні ми з вами завершуємо нашу тему смакоти всякої, всілякої із використанням геометричних фігур. Ми з вами вже малювали їжу, і сьогодні ми підійшли до того, до напоїв. Найчастіше до солодощів зазвичай подають чай. Він нейтральний, це нейтральний напій. От, і чай, звичайно, буває різний, він буває зелений, буває трав'яний, буває квітковий, буває фруктовий. Тобто зараз дуже великий вибір чаїв. От, і от сьогодні ми з вами спробуємо намалювати сервіз. Це буде чайничок і будуть чашечки. Всі вони будуть базуватися на основі геометричних фігур, тобто найпростіших геометричних фігур, які ми із вами спостерігаємо у своєму житті. Ми вже працювали із кругом, із овалом, із прямокутничком. Сьогодні у нас це будуть зрізані трикутники або, можемо сказати, там циліндр, наприклад. Для вас ще поняття циліндр воно більш таке ще незрозуміле, от, тому ми і більш складніша геометрична фігура, це будуть плоскі, прості, звичайні там, чотирикутники, напівовали, і які вже ви собі виберете. Якщо ви плануєте робити чайничок невисокий і невелику кількість чашечок, то ви кладете листочок горизонтально. Якщо ж ви хочете високого чайничка і багато, така ціла стопочка у мене буде чашечок, то, звичайно, ви кладете аркуш свій вертикально, от для того, щоб у вас була така композиція. Наразі я обираю собі другий варіант, от це буде високий чайник, і буде тут ціла стопочка у мене чашечок. Чи то для сім'ї, чи то для гостей. Ви можете брати скільки хочете чашечок, можете три, чотири, п'ять, можете на свою родину, на свою сім'ю. У мене, наприклад, троє членів сім'ї, я можу зробити три чашки. Але, можливо, прийде хтось у гості, тому ну, про всяк випадок у мене повинна бути ще хоча б одна-дві чашки, це точно. От. Отже, не будемо довго говорити і приступаємо. Та ще, мені сьогодні треба буде для роботи простий олівчик, гумка. Якщо ви працюєте маркерами, кольоровими олівцями, тому що це буде більш спрощена графічна композиція, То ви берете маркери кольорові олівці, я буду працювати гуашу, тому що для мене це, в принципі, швидше і цікавіше. Я більше люблю фарби. Хоча не можу сказати, що не люблю олівчики. Отже, перш чим ми приступаємо до побудови нашої композиції, ми, звичайно ж, робимо невеличку розміточку для того, щоб наша композиція виглядала досить привабливо. От, не були наші зображення дуже великі, не були дуже мізерні, щоб глядач, який буде дивитися на нашу роботу, йому було приємно дивитися і, в принципі, щоб наша робота сподобалася. І нам самим в першу чергу. Тому я знизу, да, у мене оце низ, оце верх, знизу я відступаю десь приблизно півпальчика, це на око, і провожу лінію. Оце лінія, на якій будуть знаходитися, мій, мій посуд буде знаходитися. Значить, сьогодні е, посуд увесь буде плоский, буде спрощений. Тому е, і як такого стола в мене не буде. В мене просто буде лінія, на якій будуть знаходитися мої е, чайник і чашечки. Ще е, треба визначитися тепер, які заввишки будуть. Звичайно, чайник буде високий, от, але із нього ще може бути в мене виходити пар, правильно? Із його там рулечки чи із тої, із, із кутика може виходити пар ароматизований, залежно, і там я можу показати, який аромат чаю у мене є, там, чи то буде там лимонний, чи квітковий, чи якийсь трав'яний, чи ще, тобто мені треба зверху місце. Значить, я відступаю зверху трошки більше місця, ніж знизу. І теж провожу лінію. Все, я визначила свою композицію. Тепер це я визначила знизу і зверху. Тепер мені треба, щоб композиція знаходилась посередині і були приблизно однакові відстані, що з правого, що з лівого боку від краю аркуша. Тому я приблизно теж от поставила собі засічку, от, і переношу таку саму частиночку на цю сторону. І у мене утворюється прямокутничок. Умовний дуже прямокутничок такий собі. Його ви не надушуєте, щоб потім їх витерти. Це просто мені орієнтир, за що я не маю вилізти сюди, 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 сюди. Все, я зробила собі ось такий міні-аркушик. І тепер далі я продовжую думати. Отже, у мене буде чайничок. Чайничок буде у мене на всю оцю висоту. От, і він буде займати у мене половинку мого цього міні-аркушечка. Я можу навіть собі ось отак позначити, що ось це у мене половинка аркуша. І я починаю будувати. У мене є дно чайничка. Він може бути форми завуженої доверху, і так найчастіше чайники можуть бути прямокутної форми, от, але ну, може бути трошечки завужений донизу. От, тобто, як ви собі хочете, я завужу трішечки доверху. І щоб у мене цей чайничок однаково завужений був доверху, не було криво, що я роблю? Ось дивіться, отут серединка і тут серединка. Я собі побудувала прямокутничок, так? Щоб у мене оця верхня частинка, нижня частинка і верхня частинка були однакові. А тепер я ось отут відступаю з цього боку трішечки, завужую свою верхню частинку і з цього боку трішечки. Так? От є. І тепер я провожу, з'єдную отак от сюди раз, і отак от сюди два. І от у мене утворився от така фігурка в мене вийшла. Да? Трапеція. Коли підете в старші класи, будете вчити геометрична фігура, трапеція називається. Тепер я підрівнюю собі краєчки. Тепер я, відповідно, роблю на цю свою трапецію кришечку. От. І ще накриваю кришечкою. Тут я можу робити якусь булочку. От я хочу у вигляді сердечка, такого напівсердечка. О, є, з любов'ю мій чай буде. Тепер ще варіант нашої рулечки, носика. Значить, він може бути ось тут, а може бути йти просто отак, от як у кофейничка. Я зроблю ось таку рулечку. О. І, звичайно, мені треба якось брати свого чайничка, правильно? От, тому я зроблю обов'язково ручечку. Можливо, це навіть я низько дуже зробила. Треба трошечки вищенько зробити. І отак сюди донизу завозити. От. Тобто, бачите, я собі теж так все на ходу думаю, уявляю. Ви можете робити якусь квадратну ручечку. Може бути прямокутна, квадратна. Обов'язково потовщую її, щоб коли я буду брати, то і гарненько приєдную. Коли я буду брати чайничок, щоб вона не поламалася, бо чай буде гарячий. Так, все. Із чайничком ми завершили. Якщо нам хочеться, ми можемо зробити отут внизу кантик, і ось тут вгорі кантик.
От, і поки що завершено. Тепер далі тут чашечки. Чашечка може стояти просто сама, самі чашечки, вони будуть у нас такою пірамідкою одна в одну. От, можна зробити блюдечко, тарілочку поставити. Ось, наприклад, це теж буде дуже така простесенька тарілочка. І тепер я починаю в цю тарілочку наставляти чашечок. Отже, я уявляю, що чашечка у мене стоїть з самого дна тарілочки. І от я роблю одна у мене чашечка. Тепер в цій чашечці інша буде чашечка. Звичайно ж, чашечки, коли ставляться одна в одну, вони не стоять зовсім рівно, тому що в них є ще ручечки, які заважають, правильно? От. От іншу я трошечки нахилю. Уявляю, що я отак її, дивіться, умовно будую, тут легесенько. От, так, нахилила трішки сюди чашечку. Інше тепер буде, звичайно, сюди я можу вертіти трошки листочка, отак от. І от інше сюди в мене буде нахилено. Для чого я верчу? Щоб рівненько чашечки ці зробити. Тепер інше ще сюди, от, або рівненько може. О, давайте останню намалюю рівненько, чотири буде у мене чашечки. Отак от. Тепер оці внутрішні частини чашечок, які стоять, я їх повитираю, отак, тому що чашки в мене не просвітляють. Так, повитирала. Так. Повитирала вже оці додаткові лінії мого міні-листочка, прямокутничка оцього. Звичайно, мені треба за щось ці чашечки брати, правильно? Тому я починаю робити вушка. От я зроблю з цього боку вушко, тепер ось буде з цього боку вушко. І так я роблю з різних боків вушка, чому, щоб вони не заважали один одному. І останнє. Все, на цьому робота олівцем у мене закінчилася. Чому? Тому що я буду зараз малювати фарбами, і мені всі візерунки я можу зробити фарбами. Якщо ви працюєте кольоровими олівчиками чи фломастерами, ви можете собі по, зразу ж простим олівчиком намітити, які ви візеруночки хочете. Це може бути якісь квіткові візерунки, це можуть бути крапочки, якісь орнаменти, тобто, що вам хочеться. Я дуже люблю клітиночку. От дуже я її люблю, ту клітиночку. І тому я собі дозволю на чайничку і на чашечках зробити клітиночку. Але так як усе геть в клітинку я не хочу, то я от десь посерединці зроблю. Тобто зверху в мене буде чистенько, а отут будуть у мене посерединці вже клітиночки. Це перше. Друге, якщо ви будете тонувати повністю, от у мене буде білий чайничок і на ньому будуть клітиночки. Якщо ви будете тонувати повністю свого чайничка, тобто будете робити фон на чайничку і на чашечку, то спочатку ви, звичайно ж, робите загальний фон, а потім уже ви будете робити візеруночки. Це так, щоб ви пам'ятали. Отже, я беру собі колір жовтий, я беру собі колір такий зелений яскравий, я беру собі колір якийсь бордовий, ну таке щось веселкове буде. Синього я навіть не знаю, візьму синій. Коротше, беру всі такі кольори. І беру пензлика і приступаю до роботи. Беру собі тоненького пензлика поки що. От. І починаю працювати. Не знаю, яке в мене вийде, але мені самі цікаво. Отже, я роблю першу. А, зелений тепер. Чекайте, бо я зараз підемо по кольорах веселки. Друга. Я ж кажу, ви можете робити, як вам подобається. От, це можуть бути різні кольори, різні візерунки. Ну, от так я собі чогось так схотілося мені. І тепер піду задом навпаки. Синенька буде. Буде зелененька. Так. І буде жовтенька. Ну, і зроблю ще одну червоненьку.
От. От. Поки в мене тут сохне, щоб зробити ще перетинки, я тепер перейду до е, декору на тарілочках і на чашечках. Тут я теж я почну зразу з чашечки, щоб потім вже тарілочки прикрити. От, і починаю, от верхня у мене, хай буде жовтенька клітиночка. Тут я вже просто буду робити одноколірні. Тобто чайничок у мене універсальний, а отут у мене одноколірні. От так я собі задумала. Так, жовтенька. Далі. О, якраз я чотири кольори взяла, шикарно. Я навіть сама не подумала, що я собі таке зробила гарненько. Так, тепер буде зелененька. Сьогодні навіть не хочу змішувати ніякі відтінки нові. Працюю чистими кольорами. Так, тепер буде синенька. Так, і буде червоненька. Так, ось я зробила. Тепер я можу взяти, обвести свої чашечки тим кольором, наприклад, який можна іншим. От, але я вже зроблю тим, який я почала. Все, перше готово. Друга. Зараз я уявляю себе якимсь дизайнером з виготовлення посуду. Так.
Тепер синенька. В даній ситуації мій сервіз, наприклад, може підходити під абсолютно різні якісь чаї. Тобто я не малювала ні трав ніяких, ні ніяких фруктів, нічого. Тобто він такий універсальний, так я думаю собі. От. Можна взагалі в горошок робити, можна просто різнокольоровим розфарбувати, можна залишити взагалі білим, тільки обвести і зробити там якісь, ну, певні, можливо, підписи, якісь написи. Тобто це вже все залежить від того, хто, від виробника, будемо так казати. Ну, від ваших вподобань. Так, це зробила. І тепер пішла до тарілочки. Так. У мене нижня буде червона чашечка, так? Тому я починаю з самої нижньої, це буде червона. О, я вже придумала, я навіть не думала собі смужечку робити, буде тепер смужечка. Так, тепер буде зелененька і жовтенька. Тобто, виходить, в якому порядку у мене чашечки, в такому порядку у мене виходить і смужечки на тарілці. Вони підказують нам, коли ми помиємо посуд, як же ж правильно скласти сервіз. Що от саме так воно повинно бути і ніяк по-іншому. Так, я зробила вже це і тепер повертаюся ще до свого чайничка. Так, почала. Отже, почала жовтенькою, далі зелененька, далі синенька, далі червоненька, так, далі жовтенька знову, Далі зелененька, далі синенька. Ну, щось я розмалювалася, в мене вже не вміщається так, як повинно бути. А, тому що я неправильно малювала. І далі червоненькою закінчу. Так, тепер сердечко у мене, звичайненько, буде червоненьке. Тут я теж зроблю червоненьке. І низ буде червоненький. Так. Тепер далі я зроблю, щось мені все хочеться ввести тут червоненький. Так, це у мене теж червоненьке. І тут у мене червоненьке. Мабуть, а бочки зробимо тепер синенькі. Чи жовтенькі? Чи жовтенькі. І зробимо чи жовтенькі. Так. Так, і так як я вже вирішила використати усі кольори скрізь, то я зараз зроблю, тут буде жовтенька, так? Тепер рулечка буде зелененька, а вушко буде синеньке. Отак. Так. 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 Отже, такий сервіз у мене вийшов. І тепер далі я можу домалювати, наприклад, от що я хочу. Можете якісь там квіти, можете ще щось домальовувати. Я просто намалюю, от парує у мене з чайничка звідси. Так, і з чашечки. Такого кольору пар. Тепер я роблю зелененького кольору пар.
Тепер я роблю жовтенького кольору пар. І роблю ще синенького кольору пар. Ну, от така приблизна композиція у мене вийшла. Я думаю, що, можливо, у нас вийде і краще. От. Я можу навіть сердечко подомальовувати, щоб ще краще. Тут, тут. Кольорові вже, кольорові вже робити не буду. От, от, чай з любов'ю. Заварений. Ну, і достатньо буде. Отже, я вам бажаю успіхів у вашій творчості і на все добре!